Всім привіт! Мене звати Максим. У дві тисячі двадцять другому році я поступив в ХПІ на кафедру ПІІТУ на сто двадцять першу спеціальність інженерія програмного забезпечення, інноваційний кампус. А чому я вибрав таку спеціальність і цю кафедру? Ну, мабуть, головне це те, що є можливість навчатися в інноваційному кампусі. Що ж це таке? Це вже навчання майже як на роботі. Ви будете виконувати завдання, отримувати дуже класні знання. Для того, щоб туди попасти, треба буде пройти марафон. А я раджу всім пройти марафон, навіть якщо ви не збираєтеся навчатися в кампусі, бо марафон дає дуже класні знання. Наприкінці ви навіть е, зробите свою власну гру. Мені здається, що це дуже круто. А, всі вчителя вас розуміють, чи всі вчителя вам допомагають, а, дають дуже класну інформацію, дуже мало непотрібної інформації. От, і тому я <laughs> всім раджу поступати в ХПІ на кафедру ПІІТУ на сто двадцять першу або на ту спеціальність, яка вам сподобається.